Например, по э, нашим аэродромам, то, ну, скажем, опять-таки, вот этих ракет они много не передадут. Почему? Потому что, во-первых, их много и в наличии нет. Например, те же самые джасм, переговоры о которых шли, они ведь, собственно говоря, интегрированы только э, в бортовую систему вооружения эф шестнадцать. Сколько эф шестнадцать Украины? Не так уж и много. Но, тем не менее, вот эти опасности о передаче ракет э, преуменьшать тоже нет необходимости. И э, вот те аэродромы, которые находятся в трехсоткилометровой полосе, там или резко усиливать противовоздушную оборону, или э, чтобы наши э, авиационные части находились за пределами этой полосы по возможности.
Да нет, вот мы сто раз говорили, сделайте железобетонное укрытие.
Для справки просто, что вот если украинцы рассчитывают, что именно вот этими ударами они решат там проблему, переломят ситуацию, все пойдет по-другому. Ну, скажем так, что, к примеру, даже вот радиус боевого применения э, самолета Су двадцать четыре, ну, скажем, уже устаревшего нашего бомбардировщика, если даже с переменным профилем шестьсот пятьдесят километров, ну, явно не триста, правильно? Он может базироваться э, на том расстоянии, которое, ну, не позволит наносить удары по этому аэродрому. Э, современные же самолеты Су тридцать четыре, Су тридцать пять эс, э, Су тридцать эм два, ну, у них радиус боевого применения, ну, как минимум, в два раза больше. Поэтому э, это ничего и не решит, по большому счету. Но, тем не менее, даже если аэродром находится за пределами...
Ну, это решает время подлета и время реагирования на образовавшиеся цели.
Да, но опять-таки, если даже аэродромы находятся за пределами трехсоткилометровой полосы, то и там все-таки к вопросам усиления противовоздушной, противоракетной обороны, ну, надо относиться с максимальной ответственностью, чтобы этот аэродром, ну, скажем так, образно говоря, ну, представлял собой ощетинивший еж. И все там было. И зенитно-ракетные системы различного назначения, и малокалиберная зенитная артиллерия, и пулеметы, и прожекторные установки. Потому что, да, может, они не, дотяну, не дотянутся атаками, но беспилотными летательными аппаратами самолетного типа э, вооруженные силы Украины до этих э, пунктов базирования нашей авиации дотянуться могут. Мы можем потерять не только Курскую область, а и многие другие чувствительные пункты в обороне наших войск. Ну и даже вполне возможно, что э, э, судьба вот этих территорий, захваченных вооруженными силами Украины в Курской области, будет решаться вполне возможно даже и под Покровском. Поскольку если там украинским войскам будет нанесено такое чувствительное поражение, то отвод войск из Курска, ну, неизбежно начнется. Да плюс ко всему, я еще все-таки не думаю, что наше руководство будет пассивно ожидать вот этого отвода войск. Поэтому вполне возможно, что для вооруженных сил Украины там готовится какой-то такой сюрприз, о котором они еще не знают, но когда узнают, сильно, скажем так, пожалеют. Вот я так предполагаю. Но опять-таки все эти соображения, они из области предположений, безусловно. Но, тем не менее, э, надо полагать, что события и будут примерно развиваться в этом направлении.
Ну а далі поговоримо щодо приємних новин, які лунають від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він зазначає, що сили оборони зупинили просування РФ на Покровському Напрямку. Зокрема, силам оборони України вдалося зупинити російський наступ у районі Покровська. У ворога немає просування на цьому напрямку вже кілька днів. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Сі Ен Ен. Далі процитую те, що він сказав. За останні шість днів противник не просунувся ні на метр у напрямку Покровська. Інакше кажучи, наша стратегія працює. За словами Сирського, завдяки операції в Курській області Збройні сили України позбавили окупантів можливості маневрувати та перекидати підкріплення з інших напрямків. Знову ж таки процитую те, що додає головком. Це ослаблення виразно відчувається і в інших районах. Ми відмічаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність настання знизилась. Ну і крім того, нагадаємо, що кілька днів тому британська розвідка дописувала, що росіяни прискорили просування до Покровська, і при цьому передбачалося, що швидкість просування уповільниться, коли окупанти увійдуть до житлової забудови міста, але все ж таки бачимо інформацію офіційну вже від головнокомандувача Збройних сил України, від Олександра Сирського, про те, що все ж таки силам оборони, оборони, перепрошую, вдається все ж таки це просування призупинити. Ми бачимо, що все ж таки вони намагаються зробити все, щоб рашисти не просувалися далі. І це досить таки титанічна праця, адже ми розуміємо, яку кількість живої сили рашисти використовують саме на Покровському напрямку. І це дійсно позитивна новина за останні кілька днів, адже ми бачимо, що, незважаючи на все, наші оборонці тримаються.
На Покровському напрямку додаємо сил. І нині ключове завдання – вибивати якнайбільше сил окупанта. А, власне, у вечірньому зверненні що ще сказав, що на сього, що сьогодні доповідав вчора, власне, доповідав головком Збройних сил Олександр Сирський. Говорили особливо уважно про Покровський напрямок. Ми додаємо си, наших сил, пише, записав звернення Зеленський, і ключове завдання – вибивати якнайбільше сил окупанта. Також операція в Курській області. Ми зберігаємо визначені рубежі та з кожним днем Курської операції доводимо світу, що Росія може програти цю війну. І єдине, що для цього потрібно, це достатня наша рішучість, рішучість усіх у світі. Від кого залежить стан справ, е, власне, не Москві визначати майбутнє наших людей. І саме так має бути завжди, наголосив Зеленський. Крім того, подякував Румунії за ухвалення рішення щодо передачі Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Ми розраховуємо, що партнери реалізують повний пакет рішень щодо П П О та іншої допомоги Україні. Це саме той пакет, який був схвалений на саміті НАТО у Вашингтоні, що відбувся у липні, зазначив Зеленський. Ми теж сподіваємося, що партнери замість затягувань все ж таки колись реалізують свої, м- чи можна говорити це зобов'язання? Ні, ну бодай обіцянки чи, чи запевнення української сторони. Адже, власне, якщо, не дай Боже, Україна впаде, не встоїть Європа. Так будуть якісь роки затища, звісно ж.
Буде більше часу їм підготуватися. Але Путін, якщо поглине такого гравця, як Україна, не дай Боже, звісно, то тоді він уже в Європі не, не отримає спротиву. Я сто разів говорив в цьому етері, це суб'єктивна думка, так як стоїть Україна, жодна європейська держава, маючи в рази більше озброєння, стояти не буде. Я в цьому впевнений, і навіть і США я сюди теж зарахую. Бо якщо є політична імпотенція, то величезні запаси озброєння не допоможуть. Ну, а далі, власне, про Зеленського, який планує і вже, е, швидше за все, має бути на Рамштайні у Німеччині шостого вересня, тобто сьогодні. Він хоче особисто відвідати засідання контактної групи з оборони України. Про це написав Шпігель вчора. За інформацією видання, Зеленський під час свого візиту хоче звернутися до західних партнерів з проханням про подальше постачання зброї, зокрема ракет великої дальності та засобів П П О. У Берліні повідомили виданню «Шпігель», що Зеленський хоче, цитата, описати серйозність ситуації своїм візитом на зустрічі міністрів оборони держав, які підтримують Україну. Видання пише, що, власне, ввечері вчора міністр Умєров мав, міністр оборони Умєров мав зустрітися з міністром оборони Німеччини Пісторіусом у Берліні. Основна увага мала бути приділена питанню щодо того, чи зможе Німеччина надати Україні наступні пакети озброєнь найближчими місяцями, враховуючи так звану обмежену бюджетну ситуацію. У серпні ЗМІ писали, що шостого вересня цього року, власне, ось воно настало, міністр оборони США Ллойд Остін проведе нову зустріч контактної групи з оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині.